Тайванський виробник електроніки Foxconn показав свої досягнення в галузі технологій на виставці в Тайбеї. Серед новинок електромобіль Model A. Електрокар з правим рулем, оскільки орієнтований на японський ринок. Ключова перевага – доступна ціна. У компанії сподіваються, що Model A сподобається водіям таксі та вантажоперевізникам, а також пасажирам, яким потрібний просторий салон у компактних автомобілях. Foxconn співпрацюватиме з компанією Google та науково-дослідною організацією OpenAI.
Ми інтегруємо Gemini, щоб забезпечити поліпшену навігацію для електромобілів Foxconn, чим допоможемо формувати майбутнє автомобільної промисловості.
Foxconn також демонструє розробки в галузі робототехніки. Спільно з німецькою компанією Agile Robots вона створила андроїдів, які вміють робити напої або виконувати такі прості дії, як збирання деталей на виробництві. Роботи оснащені камерами, лідарами та мікрофонами. Штучний інтелект розпізнає аудіо та відеосигнали, потім починають працювати алгоритми планування руху, після чого прецизійні контролери двигунів виконують такі дії, як узяття пластикового стаканчика або поворот викрутки. У виставці також брала участь компанія Nvidia та Alphabet.